Міни в полях, на які натрапляли місцеві, в лісах, боєприпаси, що неочікувано виринали в морі. Такі ситуації ми не раз чули протягом багатьох років. Це все були наслідки ще Другої світової війни, з якими стикалися в різних куточках України через десятки років після її завершення. Не встигла наша земля очиститися від такої гидоти, як російські окупанти забруднили її ще більше.
У нього механізм самоліквідації гідромеханічний, тому коли вона захоче самоліквідуватись, не знає ніхто. Дає багато дрібних уламків, і також кумулятивна струя здатна пробити 50 мм броньової сталі. Тому це дуже небезпечно.
Це в руках досвідченого піротехніка касетний осколочний бойовий елемент. Сапери знищують його в спецкостюмах та прямісінько на місці. Підходити до такої штуки в жодному разі не можна, та й до інших сумнівних предметів також. Цього криворізькі рятувальники і навчали містян в одному популярному торговельному центрі. Показували все на муляжах протитанкових та протипіхотних мін, гранат, осколкових елементів.
Не чіпаємо. Відійшли на безпечну відстань і зателефонували на номер 101. І вже наші фахівці виїжджають і шляхом контрольованого підриву знешкоджують ці вибухонебезпечні предмети. Зрозуміли? Так. Все, гарного дня вам.
Представили і пристрої-помічники, міношукачі та детектори. Також присутні могли поспілкуватися з піротехніками, які працюють в найнебезпечніших частинах нашого району. Тож захід ще як привернув увагу і дорослих, і дітей.
Ми навчаємося в школі, і там колись знайшли бомбу Другої світової війни. Відбулося розмінування. Якраз тоді було 1 вересня. Не можна чіпати вибухонебезпечні предмети. Якщо побачили щось небезпечне, потрібно зателефонувати до рятувальників. Вони приїдуть і розберуться.
Щоденно піротехніки ризикують своїми життями та знищують сотні ворожих боєприпасів. За даними ДСНС України, з початку повномасштабного вторгнення та станом на 4 квітня очистили більше 81 тисячі кілометрів забруднених територій та знешкодили 340 тисяч вибухонебезпечних предметів, з яких понад 2 тисячі авіабомби. Але попри це, потенційно небезпечних територій в нашій країні залишається близько 30% від загальної кількості.
Якщо ми звертаємося до людей, там, не ходити до тих посадок, там, не ходити на позиції покинуті, то цього робити не треба. Тому що у нас, ми зараз працюємо, починають вже збирати металолом, є нещасні випадки з такими, їздять за дровами в посадки, там в посадках навалено боєприпасів, ну, це не коштує життя, відірваних рук, ніг, вибитих глаз.
Наслідки для людини від розірваних боєприпасів можуть бути різними – від каліцтва до загибелі. Все залежить від випадку долі, пояснюють піротехніки. Відтак, проведення заходів з протимінної безпеки дуже актуальні, тому ДСНС організували їх по всій Україні.
Різні у нас заходи проводяться, і основна мета – це навчити застерегти населення від вибухонебезпечних цих предметів.
І більше акцент взагалі ми робимо на дітей, тому що підростаюче покоління – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Тому ми повинні прикласти максимум зусиль, щоб вони виросли в безпеці і досвідчені, освічені взагалі з правил безпеки життєдіяльності.
Жертвами вибуху боєприпасів стають часто і дорослі. Нещодавно до Криворізької лікарні доставили двох молодиків, що підірвалися на міні у Високопільській громаді. Один з них помер у медзакладі. Тож рятувальники прохають запам'ятати прості правила: не чіпай, відійди подалі, зателефонуй на 101 чи 102 та чекай фахівців. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.